Поліцейські затримали 42-річного жителя Куяльницької ОТГ за підозрою вбивстві односельця. Небіжчика виявили в оселі підозрюваного з кількома ножовими пораненнями. Господар домоволодіння зізнався, що накинувся з ножем на сусіда, коли вони вживали спиртні напої та посварилися. Правопорушника затримали в процесуальному порядку. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Трагедія сталася 8 лютого в селі Нестоїта. Повідомлення про неї до поліції надійшло від місцевої фельдшерки. Господар будинку, де виявили небіжчика, повідомив правоохоронцям, що сусід прийшов до нього напередодні ввечері в гості, і вони разом вживали алкогольні напої. Раптом між чоловіками виникла сварка, під час якої гість нібито образливо висловлювався на адресу рідних господаря маєтку, через що останній завдав товаришу декілька ударів ножем у спину.
Попередньо потерпілий помер від отриманих ножових поранень. Точна причина смерті буде встановлена за результатами розтину та проведеної судово-медичної експертизи. З місця події поліцейські вилучили у тому числі і ніж, який скерували на проведення необхідних експертних досліджень. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури повідомили правопорушнику про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. На час досудового слідства суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.